Останній пінгвін. Останній пінгвін — унікальна кишенькова гра, яка оживає на кінчиках пальців. У наборі двадцять чотири картки, сім з рибою, п'ять з пінгвінами, дев'ять із завданнями, три хижаки. У комплекті стильний бархатний мішечок для зберігання карток. Має компактний розмір, поміститься в кишеню чи рюкзак. Це весела, динамічна та шалено кумедна гра, де замість фішок твої пальці. Кожен палець – це пінгвін, що виходить на полювання за рибою. Але будь уважним, за карткою може ховатися не тільки смачна рибка, хитрий хижак або неочікуване завдання. Твоя мета – зібрати якомога більше карток із рибою, бути спритнішим за суперників і не потрапити в лапи хижака. Хто перший торкнувся, той і забирає картку. Але іноді краще подумати, перш ніж поспішати. Розвиває швидкість реакції, уважність, координацію рухів, емоційний контакт і уміння ризикувати. Гарантовано багато сміху, жартів та азарту.